Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заглянули на мій канал, що підписуєтесь, ставляєте вподобайку. А сьогодні мені хочеться разом з вами приготувати сирно-гарбузову запіканку. Ось я вже блендером збила гарбуз, але перед цим я його запекла. Так, додала сюди цукру, кефір. Ну, увесь рецепт, звичайно, що я в описі під відео опишу. А це сирна така суміш. Тут і сир, і яйця, і цукор, і ванільний цукор, і кефір, ну і, звичайно, борошно. І зараз ми будемо його викладувати у форму, яку заслали дно пергаментом. І будемо викладати положки у вигляді зебри, як колись торти пекли такі. От так от. Ложечку гарбузового тіста, потім ложечку сирного. І так по черзі викладаємо. Знову гарбузовий і сирний. Так, гарбузовий і сирний. Ось так. Ось так я вже все виклала сюди у форму. І в такому вигляді ми зараз поставимо в духовочку запікатись цю запіканочку. Ну і ще я б хотіла сказати, що я вирішила спекти цю запіканку в честь моєї свахи Свєти, в якої сьогодні день народження. Свєта, з днем народження тебе! Ось уже й готова наша запіканка. Вже витягла її з духовки. Дуже гаряча. Я хотіла поправити, мабуть, я неправильно сказала, що у гарбузове тісто, там, по-моєму, я сказала, що потрібен кефір. Ні, вибачте, в описі під відео я напишу рецепт, там не потрібно. Кефір потрібен у сирне тісто. У сирне тісто мак я вкинула ложку десь, яйця, цукор, ванільний цукор і кефір. Ну і борошно, звичайно. А до гарбуза я вкинула 2 яйця, цукор небагато, і цедру лимона я ще потерла, і борошно. Ну, всі пропорції будуть в описі. Ось зараз прохолоне наша запіканка, і потім я розріжу, покажу, яка вона в розрізі.
Ось і в розрізі наш пиріг, наша запіканка сирно-гарбузова. Така вона має вигляд в готовому виді. Так що попробуйте дома, спечіть таку запіканочку. Зараз якраз актуально, гарбузів багато, осінь. Це такий осінній мотив, так що можна вже з гарбуза випікати всякі запіканочки. Ну, а я вам дякую за те, що заходите, за те, що ставляєте вподобайку, підписуєтесь. До побачення, до нових рецептів!